3 травня закінчується реєстрація для участі в національному мультипредметному тесті 2023. Станом на 1 травня в області зареєстровано 7811 учасників. Обов'язковими предметами при складанні іспиту цьогоріч українська мова і математика. Третій предмет кожен учасник вибирає самостійно.
Самими популярними предметами на вибір є ті предмети, які і були очевидні, ми прогнозували, що саме буде так, а саме історія України, іноземна мова і на третьому місці біологія.
Тестування відбудеться у два етапи – це основна і додаткова сесії. В останній беруть участь ті, хто з поважних причин не зміг прибути до тимчасових екзаменаційних центрів під час основної сесії.
Основна сесія розпочинається 5 червня і триватиме до 23 червня. Ну а вже в липні буде відбуватися додаткова сесія.
Якщо копії документів не відповідають вимогам, вступника повідомлять про потребу виправити недоліки. Усунути помилку можна до 7 травня. Якщо цього не зробити, то абітурієнта не допустять до складання тесту. Також до 7 травня вступник може змінити й дані щодо третього предмета та міста проходження іспиту. Повідомлення щодо дати та адреси, де відбудеться тест, з'явиться у персональному кабінеті вступника згодом.
Ми в області створюємо понад 20 тимчасових екзаменаційних центрів. Це такі аудиторії, де будуть комп'ютери і де буде відбуватися тестування.
На виконання завдань у вступників буде 3 години. Як і минулого року, тестування зупинятимуть в разі повітряної тривоги. Продовжити виконання завдань учасники зможуть лише після відбою.
З метою безпеки, безпекових міркувань, і ні ми не розголошуємо, ні не рекомендуємо і нашим учасникам тестування не розголошувати місця і часу проведення тестування.
Тестування відбудеться також у майже 30 країнах Європи і Північної Америки. Там іспит складуть понад 25 тисяч випускників з України, які через війну змушені були покинути свої домівки.